Юрко казав, що я вернула його до життя, врятувала від рутини і дала крила. Що ще більше треба почути жінці, щоб зрозуміти, що ти не просто кохаєш, а зцілюєш своїм коханням. А Юрка справді варто було зцілити, адже жінка пила з нього життєві соки і не планувала злізати з його шиї. І тепер, коли він і дітей вивчив, і одружив, купив кожному по квартирі, і вже треба міру знати. Ми познайомилися на заробітках, і я була вражена тим, який цей чудовий чоловік має сумний погляд. Ми розговорилися, і все. Я зрозуміла, що це моя людина. Моя історія банальна, казав мені Юрко. Все життя по заробітках, а жінка вдома. Все працював лише для них, кожну копійку беріг. Думав, що діти підростуть і стане мені легше, бо жінка піде на роботу. Але ж де? Вона сказала, що і так коло родини працює, і якщо мені таке не подобається, то вона мене не тримає. То й ти її не тримай, кажу я йому. Це твоє майно, твоя квартира, і ти ще й досі її утримуєш, а вона доросла, повносправна жінка, деякі в п'ятдесят тільки жити починають, ти вже їй нічого не винен, діти дорослі і мають своє життя, а тобі треба просто навчитися заново жити. І ми так і зажили. Кожного дня, як не біля моря гуляємо, то їздимо на виноградники, то в ресторані, то танцюємо. Нарешті біля мене чоловік, про якого я мріяла все життя. Юрко розповів дружині, що йде від неї, і вона це сприйняла дуже нормально. Ти сказав їй, що не будеш давати ні копійки? Спитала я. А як же, відказав він, і я нарешті буду мати купу грошей і часу. Наш роман продовжувався, і я знала, що він от-от скаже мені, щоб ми жили разом. Я згодна на таке, бо мені тридцять вісім років, і я й так вже надто довго чекала на свою людину в цьому житті. Юрко дуже гарно освідчився. Це було на пляжі під велетенським місяцем і приємною музикою. Все, як я мріяла. Дякую, що ти втілюєш мої мрії, сказала я йому, ти найкраще, що зі мною трапилося. Попереду нас чекало лише щасливе і довге життя. Юрку, давай ми візьмемо тут якесь житло в кредит купимо, бо нам в Україні і так нема чого робити, а тут наша дитина буде мати всі шанси вирости справжнім європейцем. Дитина? Перепитав Юрко. Так, дитина, я маю зробити це зараз, щоб встигнути до сорока стати мамою. Я взагалі-то мріяла про двох дітей. Що скажеш? Хлопчика і дівчинку. Ну, у мене вже є дорослі діти. Ну от, а я хочу мати своїх, наших. Що скажеш? Юрко чомусь задумався. На наступний день він зібрав свої речі з квартири, коли я була на роботі, і заблокував мене в усіх мережах. Телефон від мене не бере. Я не розумію, що сталося, адже людина мене любить, я дала йому стимул в житті, я дала йому крила, а він так зі мною вчинив.
Через якийсь час вияснилося, що він вернувся в Україну, і його дружина виставила фото, де вони разом. Я написала їй, що він її не кохає давно, що вона йому не потрібна, але та жінка мене заблокувала. Я певна, що у нас з Юрком було справжнє кохання, і не розумію, чому він від мене втік до дружини, адже я молода і гарна, набагато розумніша, добріша і чуйніша. Думаю, що він просто злякався змін, зробив крок уперед і десять назад, бо я то мрія і політ, а його жінка то борщ і застій. На здійснення мрії треба працювати, а з жінкою пальцем поворухнути не треба, вона все сприймає за щастя. Хіба не так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.